До Одеси продовжують прибувати люди з різних регіонів України, які постраждали від російської агресії. З початку повномасштабного вторгнення херсонці намагалися виїхати на територію, підконтрольну Україні, а після деокупації Херсону його мешканці виїжджали і продовжують виїжджати з міста через постійні обстріли. Після підриву дамби Каховської ГЕС через затоплення власних будинків люди вимушені їх покинути. Так Ганна Антонівна виїхала до Одеси одразу після деокупації Херсона.
Дали її. Так я вот это другая адреса, а его надо переоформить.
Жінка розповідає, що її будинок у рідному місті пережив і обстріли, і потоп.
Потому что по-другому нельзя. Надо возвращаться домой, потому что уже денег не хватает на все.
Наразі повертатися їй нема куди.
Пока соседки спрашиваю, я живу на седьмом этаже, на восьмом этаже попали. Значит, попали они там, этот, балкон разбили. Ну, она с этой стороны посмотрела, как будто сказала, що мої ще вікна цілі. <laughs> Поэтому я с такой надеждой, не, ну главное, чтобы нас электроэнергию пустили. У нас же ж без света, без воды, я ж этот, корабельный район, остров. Вот. Так що у нас там света поки немає, вода тільки технічна. А мені ж ліфт треба, щоб був, тому що я ж <laughs> недееспособна.
Статус ВПО жінка отримала ще в перший день, як приїхала до Одеси. Сьогодні переселенка прийшла повідомити органи влади про те, що вона змінює місце свого проживання. У свою чергу співробітники управління соцзахисту населення в Приморському районі нагадують про важливість своєчасного повідомлення про зміну адреси проживання для подальшого отримання фінансової підтримки.
Якщо приходить Національна сервісна служба і ви не мешкаєте, да, протягом 13 днів у нас є акт, ми чекаємо, якщо людина до нас не приходить, виплата допомоги зупиняється. І є час прийти, повідомити управління, щоб поновили виплату. Якщо не багато часу проходить і особа з'являється через 3-4 місяці, то допомога буде призначитися з місяця звернення.
Соціальні працівники приймають щодня близько 50 внутрішньо переміщених осіб. Щоб подати заявку для отримання статусу ВПО, потрібні наступні документи.
Паспорт, ідентифікаційний код і реквізити банку. Да? Якщо є діти, то свідоцтво про народження дітей. Пишуть, заповнюють заяву на отримання довідки і допомоги. Ну, приблизно хвилин 20-25, якщо одна особа. Да? Якщо з дітьми, то ну, 30-35. Ну, а якщо 4-5 дітей, то вже довший час прийому.
Час прийому громадян також залежить і від інших нюансів, пояснюють соціальні працівники.
Коли люди повертаються до покинутого місця проживання, або виїжджають за кордон, або змінились якісь обставини, які впливають на виплату допомоги, обов'язково повідомляйте управління. Або ви приходите, або якщо не можете прийти, ви можете надіслати нам листа Або електронною почтою, або Укрпоштою. Це дуже важливо.
Херсонці розповідають, що сьогодні їм немає куди повертатися. Їхній будинок було або зруйновано внаслідок обстрілів, або затоплено після підриву дамби Каховської ГЕС. І умови для проживання там тепер, на жаль, неможливі. Велика хвиля мешканців Херсонщини приїхала до Одеси саме після катастрофи на Каховській ГЕС. Переселенці продовжують прибувати і зараз. Усім їм надається допомога.
Будинок не залишився, ми не можемо туди потрапити, тому що він на той частині, де йдуть бойові дії, і там затоплення було сильне, і, мабуть, ще вода стоїть. Тому ми не можемо потрапити, щоб подивитися, в якому він стані. Ми сподіваємося, що все будуємо і повернемося, тому що там все, і робота була, і все, і вся сім'я. Ну, хотілося б повернутися.
Ті, хто виїхав з міста внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС, можуть отримати додаткову одноразову фінансову допомогу. Для цього потрібно подати заявку до управління соцзахисту населення.
Ми не нараховуємо, ми приймаємо пакет документів, да, паспорт, ідентифікаційний код і реквізити банку. Все, і, да, і заяву заповнюють, да, ми їх скануємо і відправляємо в те управління, яке нараховує допомогу.
Серед тих, хто очікує на прийом, переселенці з інших регіонів, які були вимушені залишити свої домівки через російську агресію ще у 2014 році. Усі люди в один голос говорять, що найбільші витрати йдуть на оренду житла.
Знімати дуже дорого. Це знайомі дають проживання. Близькі, да. Так, тому що знімати дорого зараз.
4 тысячи за квартиру и коммунальные тысяча где-то. Ну, в общем, 5 тысяч. А сейчас, когда отопление будет, это будет вся моя пенсия.
Кожного разу дуже, дуже трудно знаходити житло. То, що багато дітей, діточки були малі, трудно було знайти якесь підходяще, скажімо, житло, але допомагали, знаходились люди. Все ж таки якось ось живемо. Ну, я не можу сказати, що дуже легко, бо коли кажеш, що багато дітей і приписка десь якась чуть гарна квартира, не здають. Кажуть, ні.
Переселенці розповідають, що знайти добре оплачувану роботу наразі складно, а хтось просто не може працювати через свій стан здоров'я і похилий вік. Тому внутрішньо переміщені особи розраховують на фінансову допомогу від держави.
Були діти, всі ж виїхали, тому що всі дівчата. А і правнук там, і внуки там. А я тут осталась одна. Сина моего в августе месяце, как арестовали русские, так он і немає ще. Не знаємо, де він. Поэтому я осталась одна.
Я по інвалідності отримую виплати.
Ну, ВПО ще, да.
Управління соцзахисту населення в Приморському районі працює з понеділка по четвер з 9 до 16:45, а в п'ятницю до 15:45. Можна записатися як онлайн, так і на місці доєднатися до живої черги.